Більше і про німецькі ракети, і у першу чергу, звісно, про оперативну ситуацію в українському небі поговоримо з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Доброго ранку. Отже, постачання ракет «TAURUS», ймовірно, відкладено, ну, щонайменше відкладено. Наскільки це велика проблема для нас зараз?
Знаєте, якби ми були, вже мали їх і застосовували, то можна було б сказати, що щось там, наскільки велика проблема чи невелика проблема. Ми розраховували на це озброєння в додачу до уже тих ракет, які нам постачає Франція та Велика Британія, це Скальп та Storm Shadow. TAURUS посилив би просто наші спроможності, власне, у завданні ударів по об'єктах противника, по тилових пунктах управління і по складах боєприпасів, по тих цілях, які може дістати, власне, ця ракета. Вона має потужні тактико-технічні характеристики. Е, ну, чекаємо, чекаємо на прийняття рішень. Знаєте, то, що ми будемо в українському суспільстві якось нагнітати градус і обговорювати це, ну, навряд чи це пришвидшить процес. Нам потрібно все ж таки, і західні медіа е, працюють, е, власне, в інформаційному полі над цим питанням, е, щоб, щодо надання цієї, цього озброєння, цієї ракети, такої як TAURUS, українській авіації, яка застосовувала б так, так само успішно її, як і Скальп і Storm Shadow. Ну, я хочу ж нагадати, що е, такі рішення про надання такого озброєння, як крилаті ракети, це високоточна зброя, це високотехнологічна зброя. Тож такі рішення приймаються у, е, колективно, так, у консультаціях з із всіма членами нашої коаліції. Є коаліція, ви знаєте, винищувальна, є коаліція протиповітряної оборони і так далі, і так далі. Тут е, колегіальне питання, я думаю, що партнери е, будуть такі рішення і щодо TAURUS приймати, скоріш за все. Ну, але, звісно, що слово буде за Німеччиною, яка є одноосібним виробником е, цих ракет.
А, пане Юрію, продовжуючи тему коаліції, дозвольте таке питання. Ви ще наприкінці лютого заявили, що Україна готує інфраструктуру для F шістнадцять, а, скажімо так, а як довго а, потрібно для підготовки цієї інфраструктури?
Ну, бачите, підготовка, будівництво, адаптація – це є різні речі. Треба це розуміти. Будувати з нуля інфраструктуру на кшталт такої, як є в провідних західних країнах, ми зараз навряд чи зможемо собі дозволити, тому що йдуть інтенсивні бойові дії. Ворог не, ну, не дасть банально зробити от глобальне якесь будівництво і так далі. І так далі. То ви бачите, що обстріли аеродромів йдуть постійно, балістичними ракетами, зокрема. Тому, власне, в нашому варіанті це от, власне, підготовка і адаптація наших е, летовищ, наших оперативних аеродромів до прийому F шістнадцять. І ця підготовка проводиться на якому етапі і що ще потрібно, і коли буде готове, ну, Зрозумійте правильно, ніхто цього говорити вам не буде і оприлюднювати цю інформацію теж не буде. І де, власне, в чому полягає адаптація? Це підготовка мінімальна злітно-посадкових смуг, аби західні літаки, такі як F шістнадцять, не мали перепон для зльотів та посадок з наших оперативних аеродромів. У нас багато оперативних аеродромів, але буде визначено ті, з яких будуть працювати саме F шістнадцять. Так само підготовка місць, зрозуміло, що стоянок цих літаків, це все має відбуватися, як і зараз це відбувається з радянськими літаками, які в нас на озброєнні, буде шляхом роззосередження, маскування і так далі. Так далі. Ну, це процес. Ну, крім того, скажу так, що ще є інші тонкі нюанси, це управління тими літаками, засоби зв'язку і так далі. Тут в цьому то і полягає адаптація, щоб ми могли ті літаки з наших аеродромів застосовувати. Ті літаки, які вже працювали з українських аеродромів, це і F п'ятнадцять, і F шістнадцять, це було в дванадцятому році та вісімнадцятому році відповідно, вже працювали з українських аеродромів із діючих злітно-посадкових смуг, з, які покриті плитами залізобетонними, тому, в принципі, жодних питань не має бути щодо того, зможуть чи не зможуть злітати з наших аеродромів літаки. Я ці питання завжди коментую нашим західним партнерам, бо вони, власне, цим питанням дуже багато цікавляться. Будуть працювати так само, як працювали уже кілька років тому і в дванадцятому році в тому числі.
Прошу, будь ласка, розкажіть про ситуацію в небі минулої ночі. Головні події, напевно, розгорталися на півдні, наскільки ми розуміємо, все-таки вісімнадцять з двадцяти двох шахедів.
Власне, так, один регіон, Одещина, вісімнадцять ударних Б П Л А було знищено із двадцяти двох, доволі така коротка інформація. Один регіон, застосовувалися зенітні ракетні системи повітряних сил, а також мобільні вогневі групи сил оборони. На жаль, не вдається нищити усі безпілотники, якими атакує Росія з пів-, з півдня, зокрема з окупованого Криму, а також з Приморсько-Ахтарська зазвичай завдають ударів. Цього разу Балаклава, саме звідти були запущені безпілотники. Ну, є, на жаль, певні влучання в, в цивільній інфраструктурі, в цивільному секторі. Одеса, ще раз хочу наголосити, знаходиться, власне, на узбережжі Чорного моря. Густо населене місто, яке фактично на межі, так, знаходиться узбережжя, великі будинки, інфраструктура і так далі. Тому Розташування протиповітряної оборони саме в Одеському регіоні побудовано так, що от, власне, не завжди вдається перехоплювати і безпілотники, і ракети на підступах до самого міста. Це спричинено його географічним розташуванням.
Угу. Пане Юрію, і ще одне останнє питання, буквально майже особисте. Е, останнім часом, і це помітно, я думаю, це помічає будь-хто, хто дивиться телеграм-канали, всі ці системи сповіщення, а почастішали випадки, коли ворог запускає отакі поодинокі ракети. А яка, ну, так би мовити, їхня природа? Це якась нова тактика ворога?
Поодинокі ракети ви маєте на увазі Х п'ятдесят дев'ять чи Х тридцять один?
Так, так, ми просто бачимо так, що ракета на таке-то місто, ракета на таке-то місто, потім припинила існування, припинила існування, але не масовані обстріли, а поодинокі. Це я маю на увазі.
Ну, звичайно, якби противник міг масово застосовувати ракети, він би це робив.
Угу.
Ракет такі, про які ми з вами щойно озвучили, Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять один, не, не є так у них достатньо багато, щоб їх масово застосовувати. В них є своя мета – уразити якийсь об'єкт. Власне, ці ракети, які я озвучив, направляються з літаків тактичної авіації. Є ще ракети балістичні, ті, які як «Іскандер-М», теж фігурують в повідомленнях на нашому каналі, коли ракета балістична летить, ну буквально десятки секунд ми можемо спостерігати, якщо вона з окупованої території випущена там по Донеччині чи по Херсонщині. Ось такі ракети теж є поодинокі. У ворога є певна мета уразити той чи інший об'єкт. Тому ми бачимо ось такі ракети. Коли йдуть вже обстріли із стратегічної авіації, то вже десятки ракет летять. Це вже зовсім інша атака, мета якої теж вразити об'єкти, які ворог собі ставить за мету.
Пане Юрію, дуже вам дякую за ваш час, який ви нам приділили. Зичу вам гарного дня. Коли в повітряних сил гарний день, він гарний у всієї країни, це точно. Це Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Дякую вам.